Всім привіт! Сьогодні хочу підтягти е, ручне гальмо БОГДАН двадцять один одинадцять. Що для цього потрібно? Для цього потрібна проникаюча смазка. У мене така В Д сорок, щось на те схоже. Потрібен ключик один на тринадцять і другий на тринадцять. Бажано, щоб був рожковий накидний, там хто знає, чим ви там підлізете. Я, наприклад, накидним зміг відкрутити. Потрібні от такі от кліщі. Ну, я такими користуюся. Хочете щось на кшталт цього, можна там трубний ключ або щось таке, але ну, мені зручно. Я б рекомендував. І опціонально молоток. Можливо, прийдеться набивати ключ на гайку, тому що вони там заржавіли. Ну, або якщо ви придумаєте щось інше, можете робити щось інше. Ну, в принципі, молоток можна не брати, це опціонально. Але не завадить. І ще тут в наборі не вистачає налобного ліхтарика. Хоча б якийсь, але дуже бажано налобний, щоб не бути як я, от зараз, наприклад, із телефоном на плечі щось там підсвічувати. Налобний ліхтарик, о, зовсім не завадить. Ідемо, покажу, що треба робити. Ще потрібна естакада або щось на кшталт цього, тому що будемо лізти під низ автомобіля. Причіпний у мене пристрій тут. Мені подобається, прикольний, прям а, не виступає за межі кузова. Цим він мені подобається. Ну і навантаження гарне тримає. Ось ми долізли до нашого троса. Він отут під резонатором. Ось вихлопна система пішла. Іде, іде, ось резонатор. І він отут під резонатором. Ось. Щоб його крутити, почати крутити, треба розконтрагаяти оцю гайку. Запшикуємо все ведешкою з цієї сторони, з цієї, з усіх можливих сторін, запасаємося нецензурною лексикою і чекаємо. А після того, як почекали, щоб воно трошки відкисло, беремо наші два ключі, ну і намагаємося розконтрагаяти. На це в мене пішло хвилин двадцять-тридцять. Воно все тут заржавлене, ось отаке. Розконтрагаїв. Потім не йшла оця гайка. Взагалі, як її крутити? Воно ж ви починаєте крутити, тут же грані ніякої нема. Пильник хотілося б замінити, звісно, ну але хай. А, грані ніякої нема, тримати ні за що. Отут. Для цього нам потрібен оцей ось ці кліщі. Ними залазимо. Причому не отак, не, не спереді, а підлазимо мимо труби. Ось отак. Раз. І туди.
Таким чином ми віддвигаємо ними трубу і тримаємо цей вал. Ось, отак. І тоді вже можна взяти ключ на тринадцять, добратися до цієї гайки і почати її затягувати, тим самим підтягуючи ручне гальмо і підводячи колодки. Але майте на увазі, не перестарайтеся. Я підтягую до того, щоб ручник спрацьовував на три, е, три положення, три щелчки. Вважаю це нормальним, тому що якщо дуже затягнете, то на ямках будуть задні колеса гальмувати. Барабани, барабанні гальма будуть спрацьовувати. Ось. Ну і починаємо крутити отак от.
Ось результат. Ручник. Раз, два, три. Ну, три. Можна, звичайно, на чотири затягнути. Та ні. Три. Раз, два, три. На три щелчка нормально, так рекомендується в інструкції по експлуатації автомобілем. Так і зробив.